Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої золоті дівчатка! Ви на каналі Української відьми. Сьогодні ми з вами дивимось, що вищі сили вам передають просто зараз, що вам треба знати, яка важлива інформація йде до вас від вищих сил. Буває таке, що ми нібито все знаємо, все розуміємо, що в нашому житті відбувається, але не контролюємо ситуацію або не можемо зрозуміти, чому все саме так. Давайте дивитись. Підказка, порада від вищих сил. Зробимо загальний <laughs> перегляд, а потім всередині зробимо декілька варіантів. У вас буде якесь важливе передчуття, ви будете відчувати, що щось відбувається від вас не залежаче. Можете думати про якогось чоловіка, можете відчувати навіть, як він нібито в вашому житті є присутній. Хоча ви, наприклад, не спілкуєтесь. Інформація, поява колишнього, сон про нього. Така гарна фраза мені прийшла. Як було в минулому, може повторитись. Бережи своє серце, бережи свої статки. Те, що в тебе є, те, що твоє. Якщо ти хочеш перспективи справедливості, задай собі питання, чи будуть вони саме з цим партнером, чи будуть вони саме з цими людьми? Тому що ви не дуже вмієте людей в своє життя обирати. Ви пускаєте всіх, даєте шанси, і ще шанси, і ще шанси, і ніяк не зрозумієте, що не всіх треба пускати в життя. Треба тримати дистанцію. Що вам кажуть вищі сили? Хтось хоче забрати в тебе твій світ, твій мир всередині, твоє відчуття безпеки, твоє відчуття щастя.
Приємні зустрічі, приємні моменти. Вдячними ми повинні бути виключно рідним людям, близьким, тим, хто нам дійсно близький. І дякувати за це ми можемо не тільки словами, але й діями, і через багато років. Я думаю, ви зрозумієте, про що вам кажуть. Не перекладай відповідальність за своє життя на когось. Якщо тобі страшно, моторошно, погано, то тобі з цим щось треба робити. Не комусь. Навіть якщо є негатив і постаралися вороги, то над своїм життям працювати тільки тобі. Якийсь чоловік буде до тебе дуже категоричним. Може тебе образити, на твою любов або на твоє гарне ставлення відповісти негативним ставленням. Ти повинна чітко розуміти, хто ти, для чого ти тут і для чого ти спілкуєшся з якимись людьми, з конкретними людьми. Спочатку у вас є пара, ви вже цю пару знаєте, як ви любите, бачите, казати, кармічними. Але в когось ці стосунки завершились. Нащо вам ця інформація? Тобі важко, бо ти ніяк не можеш відпустити минуле. Бачите, ви на собі тягнете те, що вам зіпсувало життя. Дивіться, про що мова? Якщо навіть були такі стосунки, ви ніяк не можете від них відійти, або кращого знайти, або зараз в цих стосунках і воно по колу все крутиться. Концентруйтесь не на негативному, не на сльозах. Вибирайте зі стосунків ідеальні моменти, найкращі, і на них концентруйтесь. А ви чомусь добре не пам'ятаєте, ви пішли в мінус. Ви пішли в самознищення. От у вас таке, знаєте, момент, хоча розклад починався дуже добре, він нам показував можливості ваші. Зараз він каже, що ви в дуже хиткому положенні, хочеться так поки становищі. От вам прямо треба йти, а вас хитає зі сторони в сторону. У нас тут відлюдник на дні колоди. Ви можете всі можливості просто пропустити, якщо ви концентруєтесь на негативі. Як це може бути? Колись зраджували, значить і новий такий. Колись вже я це бачила, колись вже зі мною це було, і ви відразу будь-які моменти, будь-які можливості ви відсікаєте, ви не даєте можливості ситуації розгорнутися, розвинутися.
Які двері вам відкриють вищі сили? Добробут, гроші. По роботі можете вирішити питання. І дивіться, як буде дуже цікаво. Тільки у вас все добре, вже хтось буде підглядати. О, а що там в неї є? О, що вона собі за суконьку купила, що вона собі там ремонтик затіяла, що вона, а що це вона ходить, посміхається. Ну, тож не повинно нікого стосуватись, що у вас в житті. І тільки ви заспокоїтесь, тільки ви за всіх забудете, знову ж таки кажу, поява колишніх, поява минулого. Вам можуть сни якісь такі наснитися. І знову виходить карта диявола, яка нам каже, до чого ти прив'язана, що з минулого ти на собі тягнеш, що тобі не дає можливості відчинити нові двері. Якщо ви, можливо, навіть в таких стосунках зараз, то не треба давати можливість партнеру повністю впливати на ваше життя. Розумієте? Повністю. У вас повинні бути свої хобі, ваші двері відкриті. Ви через когось, через чоловіка, тут вказівка є. Постійно собі життя робите важчим. Він ніяк себе не знайде, ніяк себе не зцілить, ніяк не дасть собі ради, так ви займаєтесь ним. Або цими стосунками, які вже завершились з ним. Кожного буде своє. Знову відлюдник іде. Ви відмовляєтесь від дарів життя, розумієте? Ви, можливо, відмовляєтесь від чоловіків, нехай ви не хочете одружуватись, за чоловіка заміж виходити. Вам просто друзів дадуть, які ресурсні, які добре до вас ставляться, вам дадуть людей, які принесуть вам пораду, мудрість в життя. А ви, дивіться, ви щось хочете комусь довести. Ви знову і знову повторюєте якийсь сценарій. Людина вас не цінує, ви ніяк не скажете до побачення. У кого є діти, кажуть, що діти страждають від вашого емоційного стану, від вашої невизначеності. Їм важко. Можуть бути слабкі, можуть нервувати забагато дітки. Їм важко, тому що ти ніяк свій шлях в житті не знайдеш. Вам треба бути емоційно, енергетично стабільними. Тоді люди, які поруч з вами, будуть також стабільними. Їм буде легше, тому що вони залежать від вашої енергетики. Знову ж таки, скажи до побачення. Якщо у вас є чоловік, Такій поведінці, таким діям, такій реакції на його поведінку. Скажіть до побачення, інакше ви доруйнуєте все те, що ще змогли зберегти. І потім винні будете ви у всьому.